Кінологічне відділення ДСНС працює в Ужгороді уже давно, однак зараз ситуація стала критичною. Люди, які там працюють, не можуть далі терпіти байдуже ставлення до них та шести собак, яких тренують. Кажуть, втрачати їм нічого, тож вирішили розповісти гірку правду. Готуються до роботи, обідують та переодягаються кінологи в аварійній будівлі, яка ось-ось розсиплеться. Всередині все тріщить по швах. Кабінети зовсім не нагадують приміщення інших комфортних відділень структури. І все б нічого, однак взимку тут начальство забороняє навіть грітися.
У нас є вентилятор, там, ну, коротше, хтось нам його подарував, він цей. Його взагалі заборонили, ми його ховали, от гріємося отак в цьому. Там є у нас комната охранників, де охранник відпочиває, і там типу, є ну, обогріватель. Ми хотіли туди ходити, ну там, коротше, вони нам не дозволили, не впускали нас. Ми не сказали командирові, що тут є плитка, тому що він нам сказав, щоб ми брали буржуйку і на буржуйці кашу варили, щоб у зв'язку з економією електроенергії.
Хлопці розповідають, що працюють тут хто 2 місяці, а хто й 6 років. Однак такого ставлення, як за останній рік, ще не бачили. Кажуть, справа дійшла до того, що корм для собак списують, гроші забирають. Тваринам доводиться варити кашу і за власні кошти купувати вітаміни взимку. Вище керівництво обіцяло повернути гроші хоча б на ліки для тварин, але виявилось обіцянка-цяцянка.
Умови проживання собак жахливі. Значить, закупляємо за свої гроші сіно, тирсу, щоб собаки були в чистоті. Завозити нам машину, то нас запускають, то не запускають. А на плечах несемо від центрального КПП, то все в мішках. Ми за свої кошти лікуємо собак. От. Спочатку нам казали, ви збираєте чеки, лічіть за свої гроші, возіть за свої гроші. Ми вам повернемо. Ми назбирали вже чеків на 1000 гривень. От, то якщо не рахувати, то що ми ще даємо так лікарям за обслуговування.
З людей, які довго терпіли таке ставлення, навіть почали вимагати і відсоток від преміальних за показові виступи собак відділення. Олег Малєєв каже, це стало останньою краплею.
За що від мене просити? Це рекет. О. Взагалі я не розумію, це, напевно, вже модно, що люди, у яких є кримінальні провадження, по одному або по два, стають великими начальниками. Це, мабуть, в Україні було модно.
Зараз на території кінологічної групи антисанітарія, неподалік звалище. На це також уваги ніхто не звертає. Хлопці кажуть, на те, як натреновані собаки у ДСНС не дивляться. Дивляться, з кого б здерти гроші і на чому б зекономити.
Там знаходиться табір циганський, от тут озеро у нас засмітнене, яке от не стоїть зараз на питанні у командира, він цим не займається. Навіть якщо ми підходимо до командира, до полковника, він нам от напряму нагло говорить, що от у вас немає грошей, знайдіть.
Начальник рятувального загону ДСНС каже, чисто там, де не смітять. Потім списує все на нестачу коштів та погане фінансування. А усі звинувачення заперечує.
Кошти з державного бюджету не виділялися на протязі попередніх років взагалі. І, можливо, попередні командири також робили відповідні якісь кошторисні заявки на кошторисні призначення. Але фінансування, будемо говорити, не було. Я не знімаю того, що дійсно ситуація критична, не настільки, як, можливо, люди розповідають.
Критична ситуація чи ні, можна судити з побаченого. Однак тварини тренуються на дідівських драбинах та перекладинах, а інструктори проводять робочий день під розбитим дахом.
Сьогодні собачка Чара займається на власноруч зробленій драбині, однак дуже хоче займатися на професійному спорядженні. Однак гроші йдуть на корупційні схеми, страждають тварини.